Привіт, танкісти! З вами Харизматик, і прикиньте, що я вам зараз розповім. Як вам вже, мабуть, відомо, з п'ятнадцятого по тридцяте травня в танках проходить подія під назвою Операція Пандора, в якій можна нафармити аналог новорічних коробок, так звані раумфальте. Але цього разу розробники вирішили нехило так вивернутися і замотили їх аж трьох видів – звичайні, рідкісні та епічні. Відповідно, з них випадають різні по крутості танки. В них окремі лічильники гарантованого отримання преміум танку. З одного типу цих раумфальте коробок з двадцятивідсотковим шансом випадають іще коробки, і так далі, і так далі, і так далі. Про все це я дізнався, лише готуючи сценарій цього відео. Я не те, щоб не люблю такі події, просто вони в мене не викликають якогось вау-ефекту настільки, щоб я заради них кинув рандом. Так, до чого я це все веду? Коротше, в рамках серії відео про те, як я створю прес-аккаунт своїми руками, плейлист відео можете знайти в мене на каналі, я в місяць витрачаю на донат в гру від чотирьохсот до восьмисот гривень, в основному на золото, коробки та техніку з марафонів. От і цього разу. Декілька днів тому я придбав п'ять коробок за сто сімдесят чотири гривні і почав їх відкривати. І бачили ви моє здивування, коли з першої коробки відкрив прем П Т восьмого рівня Германії Kpz три Turm. Я не знаю, можливо, це такий план від В Г, і я, на їхню думку, після цього мав витратити на ці кульки всю свою зарплату, але яка нафіг там зарплата у блогера з чотирма підписниками. Після цього почали випадати різного роду плюшки по типу днів прему, особистих резервів, різного роду потрібна і не дуже хрінь. Я навіть вибив коробку вищого рівня, з якої випали три дні прем-аккаунту і півтори тисячі вільного досвіду. В цей день я зіграв ще з десяток каток, і на цьому моя танкова епопея закінчилася. Наступного дня я зайшов в гру і з першої катки на Чармураті преміум С Т дев'ятого рівня виконав якусь задачу, за яку отримав на шару ще дві кульки. Як виявляється, в цілому можна за цю подію їх отримати близько десяти, але, як я вже говорив до цього, ну не люблю я натирати мозолі на сраці, щоб отримати щось невідомо що. Ну випали то й випали, значить, потрібно їх відкривати. З першої я вибив резерви, брошуру, день према та альфа-коробку, з другої – брошуру та резерв. А от з альфа-коробки і ще один прем-танк. Цього разу це С Т дев'ятого рівня теж Германії Erich Concept один. Сказати, що я вдруге за два дні прихудів від щедрості варгеймінгу, нічого не сказати. Я вже, чесно кажучи, подумав, що мінімум один з моїх чотирьох підписників – це відповідальний працівник В Г по розвитку молодих блогерів. І він підкрутив моєму аккаунту шанс випадіння танку для того, щоб я зняв для вас цей відос. Бляха-муха, а якщо це дійсно так? А якщо ні? В любому випадку, це відео не про те, як займатися гемблінгом у танках і спускати купу грошей на нову техніку. Воно скоріше про холодний розсудливий підхід до донату і краплю везіння. І оскільки це відео з самого початку не планувалося по таймінгу більше п'яти хвилин, у мене ще залишається час для того, щоб закликати вас підписатися на канал, для того, щоб допомогти просувати україномовний танковий контент. Ото хохма буде, якщо русняві танки закриють нафіг. <laughs> Чутки такі ходять. А також для тих, кому цікаво, запропонувати приєднатися до мого клану, який я створив відразу після переїзду на євросервер, і до зміни механіки розвитку кріп-районів, який непогано розвивався і приносив для гравців бонуси у вигляді срібла та вільного досвіду. Клан в першу чергу створювався для того, щоб фармити кланові бонуси і, можливо, брати участь в подіях на глобальній карті, але руки до цього, чесно кажучи, так і не дійшли. Тому, якщо ви раптом шукаєте собі новий клан, або зараз знаходитеся в клані, який не проявляє ознаків життя, і у вас від сорока дев'яти відсотків перемог, що називається, ласкаво просимо. Ваші заявки будуть прийняті автоматично. Наша ціль – відновити клан і зібрати команду однодумців, які в майбутньому фармитимуть плюшки на глобальній карті. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та залишайте коментарі. Всім гарного дня, хорошого настрою та адекватних сусідів.